Діти, сьогодні ми познайомимося з казково-чарівним фантастичним світом Марії Приймаченко. Жила на світі маленька дівчинка Марійка. Вона зростала у великій дружній сім'ї і дуже любила своїх рідних – маму, тата, братиків і сестричок. Та трапилося лихо, у Марійки почали боліти ноги, їй було дуже важко ходити. Лікарі мало чим могли втішити батьків дівчинки. Часто Марійка лишалася вдома, коли рідні йшли на роботу в поле, але вона не сумувала. Залишившись на самоті, дівчинка поринала у чарівний світ фантазії, створювала на папери дивовижні образи звірів, птахів, комах. Марія по-своєму бачила їх, а кого не бачила зовсім, а лише чула про них, малювала так, як уявляла. Зараз Марія Приймаченко визнаний у всьому світі майстер декоративного мистецтва. Виставки її малюнків з великим успіхом проходять у багатьох країнах світу. Ми з вами роздивлялися картини Марії Приймаченко. Давайте з вами подумаємо і скажемо, чим схожі, а чим відрізняються тварини на картинах Марії Приймаченко. Чому, на вашу думку, тварини художниці саме такі? Чи може червоний коник літати і нюхати тюльпани? А слон зелений в Африці гуляє? А чи буває слон, як рись в плямочках, розмальований кружечками? Ці всі тварини живуть, звичайно ж, у малюнках художниці. Як ми можемо назвати цих тварин? Так, вони казкові є, фантастичні, несправжні. Ще Марія любила підписувати свої роботи коротенькими віршиками, які складала сама. Ось, наприклад, прилетіла сорока кортата, як жар-птиця хвостата. Або коник гривою махає, від корівок мух відганяє.
Ще ось послухайте. Півень кукуріку співає, доброго дня усім бажає. Хочу ще вам прочитати, як говорила про свою творчість Марія Приймаченко. Я люблю все живе. Роблю сонячні квіти тому, що люблю людей. Творю на радість, на щастя людям, щоб всі народи один одного любили, щоб жили вони, як квіти по всій землі. Марія Приймаченко через усе життя пронесла жагу творити, неминучу потребу ділитися своїми відкриттями з людьми. Діти, я бажаю, щоб ви любили і берегли свою рідну Україну і не забували про тих людей, які її прославляли.